Багато хто з вас знаходиться у стосунках із нарцистичними людьми. Це може бути ваш чоловік, ваш коханий, ваша мама або ваш тато, і ви задаєте самі собі питання, як взагалі можна з цією людиною нормально спілкуватися, як мінімізувати оцю токсичність у стосунках, яку ви маєте з нарцисами, психопатами. І сьогодні я вам розкажу від мене маленький лайфхак, який я спробувала персонально в моїх стосунках із нарцисами і психопатами. Я така ж, як ви, людина, я перебувала в токсичних стосунках і маю, ну, такий <laughs> великий досвід, як е, впоратися із цими приколами, які часом нарциси та психопати е, нам видають. З вами я, психолог Юлія Латуненко, і от уже вісімнадцять років я працюю психологом, допомагаю людям з їх індивідуальними проблемами або працюю як сімейний психолог. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, то запрошую вас підписатися на нього. Для цього тисніть кнопочку підписатися, дзвіночок, щоб першими узнавати про мої наступні випуски. І буду рада будь-яким вашим активностям під цим відео. Коментарі, поширення – це все допоможе нам разом збудувати корисний контент на україномовному ютюбі, корисний контент з психології. Отже, що робити, якщо ваш психопат, ваш нарцис, з яким ви близько спілкуєтесь або живете разом на, в одному просто, в одному просторі, там, наприклад, в одній квартирі або будинку, і ви розумієте, що вам, ну, просто нікуди подітися в ті моменти, коли людина просто зривається на вас, кричить, намагається принижувати вас, якісь претензії вам висуває, вимоги якісь, да, і каже вам, ти такий, ти сякий, ти поганий, ти погана, там, ти зробила мені е, все не так, звинувачують вас, наприклад, в, в своїх власних е, невдачах, або в своєму настрої поганому звинувачують, або е, вони якось поводяться із вами, ну, некрасиво, м'яко кажучи, да, якісь реакції такі видають е, негативні на вас, а потім кажуть, що це ви їх зробили отакими поганими щодо відношення до вас. Тому от таке перекладання відповідальності на вас за їхні вчинки, їхні почуття, здоров'я і навіть життя інколи вони намагаються віддати відповідальність за своє життя близькій людині, щоб звинуватити її, щоб присоромити її. І це все робиться маніпуляторами і нарцисами лише задля того, щоб керувати своєю жертвою, щоб у провині, у соромі, відчуваючи себе нікчемною, людина краще буде підлягати керуванню та ну, нею буде просто легше маніпулювати. Тобто це все такі заходи, які використовують нарциси, психопати і різного роду маніпулятори. Вони нічим не відрізняються одне від одного, просто, ну, як алгоритм такий у всіх психопатів та нарцисів є маніпуляції, дорікання. І от ви вже починаєте щось доводити, якісь аргументи, факти викладаєте, виправдовуєтесь і бачите, що нічого, нічогісінько не міняється, вас не чують, все одно ви винний, ви винна, да, якщо ви жінка, все одно вам претензії, ви повинні були щось робити і нічого не зробили із того, що очікувалося від вас. А очікувалася покірність, очікувалося, що ви будете обслуговувати потреби маніпулятора і нарциса. Це вони так завжди вважають, що близька людина – це та, яка їх обслуговує, бо в них весь світ крутиться навколо них, да, бо вони пуп, пуп землі. І багато з вас, в кого є отакі стосунки, намагаються зрозуміти, як же взагалі поводитися з такою людиною. От що робити, що коли вони вже несеться, там все, все ці звинувачення, претензії почалися. Ну, що я можу сказати? Я намагалася і так, і сяк, і виправдовуватися, і доводити щось. Це все не працює. Я зараз вам розкажу, що конкретно спрацювало у мене. Ну, по-перше, є дуже такі а, протилежні а, реакції жертви нарциси, які спрацьовують і припиняють оці звинувачення і а, крики, там, оці зриви емоційні на жертву. І вони дуже полярні, ці дві реакції жертви. Ну, перша реакція – це все ж таки проявляти свою злість, проявляти агресію. Да? І тут важливо розуміти, що це небезпечно для вас, бо є такі психопати, які вдаються і до фізичних фізичного насильства, да, вони можуть штовхати, бити. Ну, це ж як така психопатична дитинка, яка не вміє мовою, да, досягти порозуміння, і вона припускається до бійки такої, да, як, ну, як тваринка, да, кусається, там кричить, б'ється. Але буває дуже боляче, коли б'ється, наприклад, величезний чоловік, да, який вас вдвічі або втричі сильніше. То якщо ви знаєте, що ваш чоловік може припуститися до фізичного насильства, краще свою агресію йому не пред'являти, не показувати. Да? І от тоді, якщо це так, то що робити? Да? І бувають різні ситуації, коли ви розумієте, що в цих стосунках немає майбутнього, що треба йти з цих стосунків. Але деякий час вам треба, щоб підготуватися для цього. Да? Ви не можете зараз, може у вас дитинка маленька, може ви емоційно навіть залежною можете бути, да? Отака співзалежність. І ви от, ну, от в цей момент не можете розірвати стосунки, бо вас просто тягне до свого насильника. А, І тоді я винайшла такий метод, який особисто в мене дуже добре працював. І зараз я поділюся цим методом. Але нагадаю вам, що на мій канал треба підписатися. Я дуже вітаю любу будь-яку вашу активність під моїми відео. І якщо вам не важко, то напишіть якийсь коментар, прокоментуйте це відео, це також допоможе просуванню його на просторі YouTube. Отже, що я зробила, як я винайшла метод, який припиняє оцей крик, який, в принципі, він безпечний і не завдає мені самій шкоду. Бо, ну, так сталося, майже половину свого життя я була у стосунках із психопатами і нарцисами. Ну, це така моя карма. Оце, до речі, кошеч, кішечку мою зовуть Карма, Кармен. Е, я вирішила е, спостерігати себе. Я вирішила спостерігати за ситуацією. Як я це роблю? От коли психопат кричить на мене, да, от звинувачує, це все несеться, бред всякий такий. Я мовчу і просто дивлюсь в очі психопату. Мовчу і зовсім спокійно а, переживаю внутрішню порожнечу.
Я припиняю всі виправдовування, я припиняю всі доводи якісь, я розумію, що мої слова, вони як об стінку горохом. Я просто буду витрачати весь свій енергетичний потенціал, моє здоров'я на те, щоб довести те, що неможливо довести. І я почала просто експериментувати. Коли він кричить, я мовчу, і я нібито отут поруч виношу з внутрішнього мого психічного простору такого спеціального зовнішнього спостерігача. Це така Юля, яка поруч зі мною завжди, яка отут поруч зі мною стоїть або сидить. І в той час, коли він кричить на мене, в той час, коли він а, вимагає щось, якісь претензії, звинувачує, я спокійно спостерігаю за своїм диханням і слухаю, що мені розказує оця Юля, яка, яку я винесла із свого психічного простору і якій я наказала: Юля, спостерігай, що зараз робиться. І просто внутрішнім голосом розказуй мені, що ти бачиш. І це дуже важливо, коли ви будете називати речі а, своїми іменами. Да? Коли вам буде е, зрозуміло, що відбувається в моменті тут і зараз. Чому я не рекомендую взагалі вдаватися в суперечки з психопатом чи нарцисом, чи щось йому там доказувати? Бо він взагалі поміняє хронологію, е, хронологію того, що відбувалося, він буде перевертати факти, час, ти сказала першою, я сказала, я не так сказав. І це просто безрезультатні просто суперечки, які вас виснажать. <clears throat> А от якщо ви слухаєте, а в той час, коли ваш психопат кричить, ви слухаєте свого зовнішнього спостерігача, дуже цікаві речі відбуваються. Ви переносите фокус уваги із контакту з ним в контакт із своїм зовнішнім спостерігачем. І от моя Юля мені таке каже: от дивись, зараз ти мовчиш, дивишся йому в очі, а він кричить. Він висуває претензії, що ти йому щось винна. Він зараз маніпулює, він зараз лякає тебе, він зараз звинувачує, а от зараз він почав тиснути на тебе, а от зараз він почав погрожувати, а от зараз і так оця Юля, яка поруч зі мною, вона розказує мені кожну секунду, що відбувається в моєму контакт, контакті із психопатом. І це дуже цікавий експеримент, коли ти нібито із ним в контакті дивишся в очі, мовчиш, спостерігаєш, як хвора людина кричить, і ти розумієш, що ця людина не може інакше, вона просто влаштована таким чином, що вона не може розмовляти спокійно. І це моя Юля мені розказує, ця людина зараз кричить на тебе. Тобто, що відбувається? Ем, така відбувається е, легалізована дисоціація. Да? Ну, от кажуть всі психологи, що дисоціативне, дисоці... дисоці... <laughs> дисоціативний розлад особистості – це, ну, це розлад. Да? А тут ми на основі того, що ми е, свідомо робимо цю дисоціацію, да, ми трохи відсторонюємося від своїх емоцій. Ми виносимо себе за межі того токсичного контакту, і ми спостерігаємо, що відбувається внутрішньо тут. Да? Що там? Там порожньо, там спокійно. А ти бачиш, що він кричить, і бачиш, що він не може інакше. Це в нього така, е, такий спосіб комуніку, комунікувати з тобою. Да? І це от тут стоїть моя Юля зовнішня, і вона мені така дисоційована, така спокійна, така е, ясно е, бачу ще все, що відбувається, вона мені все розказує. І от такий прийом, він надає мені змогу витримати е, оцей тиск, цей крик. Такий прийом, коли я в контакті з цією Юлею своєю, да, яка стоїть поруч і все розказує, все, що відбувається. Е, цей прийом дозволяє мені не провалюватися у свої травми. І цей прийом дозволяє мені вибудувати оцю межу між хворою людиною, яка кричить, да, і собою, да, і своєю травмою. Тобто не, не бути реактивною. Оце велике така, велике завдання, коли кожна, яке кожна людина повинна навчатися виконувати в контакті із психопатом. Тому що він реактивний, а ви не повинні бути реактивними. Ви повинні слухати свого зовнішнього спостерігача, який буде все похвилинно, посекундно розповідати вам, що робиться тут і зараз. І ви просто дивитесь це кіно, У вас внутрішньо все спокійно, ви дивитесь в очі, і йому здається, що ви його слухаєте. При цьому ви не перелякані, ви при цьому а, тримаєте ще тіло своє, да, ви в контакті з цією персоною, яку ви виносите за межі конфліктної ситуації. І ви в контакті з своїм тілом. Ви спостерігаєте спокій, ви спостерігаєте дихання своє, і ви трошки так, знаєте, плечі розправляєте, розпрямляєте. Він вже відчуває, що ви його не боїтеся. Він не відчуває цього смаку і запаху вашого страху. Да? І це його автоматично підсвідомо може припинити і скоротити оці припадки. От скільки я не тренувала цей, цю навичку в собі, я спостерігала, що від одного конфлікту до іншого конфлікту оці припадки, вони ставали все коротшими і коротшими. Просто йому стає нецікаво, коли ви не виправдовуєтесь, коли ви не боїтесь, коли ви не реактивно, ви не реагуєте емоцію, яку він з вас хоче витягти. Да? Ви не граєте по тих правилах, які задає вам психопат і маніпулятор. Да? А він же чекає на те, що у вас буде очікувана реакція, а у вас така реакція сюрприз, да? Якось дивно людина реагує, дивиться в очі прямо з розпрямленими плечима, з рівною спиною, не боїться, просто дивиться і слухає. От. І я ще так, знаєте, пронизливо вмію дивитися, просто без ненависті, без злісті. В мене дуже спокійне обличчя. Я розумію, що якщо я так реагую, він не досягає своєї цілі, і йому перестає бути цікавим. Тому оцей лайфхак з зовнішнім спостерігачем я пропоную вам випробувати на своїх стосунках із вашим маніпулятором, будь то мама, чи ваш чоловік, чи будь-ще, чи начальник, <laughs> може і таке бути, да? Просто дивитеся. Як, до речі, я і з начальницею таке робила. От вона там щось біситься, да, і кричить, от тут в мене <laughs> таке було. Я взагалі не працюю ні на кого, да, я люблю тільки на себе працювати, але так трапилося, за кордоном е, прийшлося працювати. І от просто дивлюся в очі і бачу, ну, хвора людина, ну що ти тут поробиш, да? Ну не вміє інакше. <laughs> Ну, знаєте, я завжди таку метафору даю. Якщо ви уявляєте себе, наприклад, лікарем, психіатром, да, який вранці приходить на роботу у відділення, де багато хворих людей, які можуть викрикувати образливі слова, можуть там ну, щось таке дуже неприємне на лікаря кричати, можуть плюватися, можуть там агресивно ставитися. Ну, ви ж не будете реагувати, правильно? От, то чому ви реагуєте, коли у вас вдома хвора людина кричить і там щось вимагає від вас? Да? От спробуйте так поводитися і напишіть мені потім в коментарях, яка у вас е, е, реакція була у вашого маніпулятора та психопата. Ну, а я е, намагаюся робити для вас найкращі відео і пропоную вам підписатися на мій канал, бо, як ви пам'ятаєте, я покинула свій російськомовний канал і почала цей канал з нуля і будую разом з вами україномовний контент з психології на YouTube просторі, бо якісного контенту не так багато, тим більше нашою прекрасною рідною мовою. Ну, а я пропоную вам ще подивитися в моєму плейлісті «Саморозвиток». Там є відео дуже цікаве. До речі, два таких відео є. Вісім типів жінок і сім типів чоловіків. Це архетипи, які я вам пропоную прослухати. Да? От, яка поведінка, який характер у цих чоловіків та жінок цих типів. Да? І це все пов'язано із грецькою міфологією на прикладах грецьких богів. Тож передивіться ці два відео, вони дуже цікаві для пізнання себе.